It's a Friday night, turned on all her lights. Ooh, an open window. Hairbrush at her lips, towel hugs her hips. Ooh, she's going out. Slips on her dress, stumbles toward the shower, laughs for what feels like an hour, then turns up the song.
Вітаю вас на Хмельниччині. Я Світлана. Зараз початок весни, причому дуже теплої весни цього року, зараз 2024 рік на календарі. І дуже-дуже тепла весна. Прокидаються вже рослини, і ми, садівники, вже думаємо, що б нам прикупити цього року, чим би новеньким доповнити наш сад. І сьогодні я хочу поговорити саме про фіолетові вертикалі в саду, які квіти до них можемо ми віднести. Чому саме наголошую про фіолетові вертикалі? Поговоримо саме про фіолетове забарвлення. Якщо у вас в саду його немає, то це взагалі тема актуальна для вас. І вертикалі, тому що коли дме навіть легенький вітерець, ці вертикалі будуть рухатись. Ці рослини ми можемо навіть поєднувати зі злаками, вони класно поєднуються. Це такий сад, природній сад, легкий сад в легкій формі. Такий сад єдине, от сьогоднішні рослини, то вони всі квітнуть з червня місяця. Тобто весняний період часу, то це саме весняні квіти. А що злакові, що сьогоднішні квіти, вони починають квітнути з червня місяця. Деякі з них квітнуть до перших заморозків. Про ось такі квіти ми сьогодні поговоримо. Фіолетовий колір в саду, в принципі, він підходить до будь-якої стилістики саду, але дуже гарно фіолетові такі плями з рожевим. То це буде стиль Прованс, це дуже ніжна стилістика, яка розкриває сад саме по ніжності. Але тут не потрібно, в принципі, дотримуватись якихось правил. Якщо ви хочете доповнити, забажаєте після цього відео саме доповнити свій сад такими фіолетовими плямами, то Це буде просто феєрично. Хоча я маю перевагу, щоб що сад, що город, що взагалі будинок були в одному стилі. Тоді ваша ділянка набирається такої певного стилю, певної харизми і виглядає дуже-дуже все гармонійно та затишно. Перша рослина, яка, я думаю, відома всім і є, напевно, практично в будь-якому саду. Вже раніше це була взагалі для нас така новинка, а вже і поля з нею висаджують для фотосесії. Це лаванда. Лаванда абсолютно непримхлива і підійде для вирощування новачкам, тому що вона не хвороблива, полюбляє, переносить вона будь-який ґрунт, навіть в глину її можна посадити. Головне – сонячне місце. Це саме важливе, щоб не було застою води. Вона навіть в камінні може рости. Якщо насіннячко попаде в каміння, то лаванда спокійно проросте і буде рости. Тобто це рослина, яка не потребує ніякого догляду. Навіть добрив, мені здається, їй не потрібно. Квітує лаванда десь з червня місяця, протягом 1,5 місяця. Суцвіття можна обрізати і побачити ще легке і друге квітування на кінець літа. Розмножується лаванда насінням, яке потребує стратифікації. Можна сіяти лаванду прямо на сніг, десь в січні місяці, у відкритий ґрунт, або розмножувати живцюванням чи діленням куща. Лаванда відома навіть і в кулінарії. Додають її до десертів, до м'ясних страв, аромат її використовується по всьому світу. І також вона дуже відома своїми антисептичними та заспокійливими властивостями. Тобто в медицині лаванда також дуже-дуже відома. Я, наприклад, дуже полюбляю чай з лаванди. Висушую саме суцвіття, не пагони, а суцвіття. І додаю їх в чорний чай з медом. Це дуже-дуже смачно. Спробуйте, хто ще так не висушував для чаю. І це дуже корисно саме для жінок, для жіночої статевої системи. І ще для мене знахідка, я дуже щаслива, що я для себе це відкрила, це ефірне масло лаванди. Це просто номер один в моїй аптечці. Воно має бути обов'язково. Це і антисептичні властивості. Чоловік поряд робить гараж, думаю, чути. Підемо зараз в інше місце.
Це антисептичні властивості. Його можна наносити прямо на шкіру, не розводячи в інші рослинні олії. Також і по жіночій сфері дуже, дуже корисно. Не буду я на цьому зупинятись, саме на властивостях ефірної олії. Кому це цікаво, почитайте, бо вона така універсальна, просто універсальна ефірна олія, яка підходить і від укусів, від ожогу, ну, мені здається, від будь-чого. Кому цікаво, почитайте. Тобто лаванда – це як рослина, така універсальна, так і вона використовується в багатьох інших сферах.
Caffeinated, little dramatic, in an age increasingly manic. She's just on the hunt for some magic. Look at her go. You'd never know that she's just another hopeless romantic, caffeinated little dramatic.
Так, втекла я з саду в свою городину, в своє затишне миле місце. До речі, про нього, скоріше всього, буде наступне відео. Покажу вам його більш детально, кому цікаво, бо багато коментарів, що вам воно дуже подобається, то покажу його вам більш так в деталях, зробимо деякі класніші композиції. Так, наступна рослина – це Вероніка колосиста. Також багаторічна трав'яниста рослина, яка, в принципі, переносить будь-який ґрунт. Головне, щоб не було застою вологи. Полюбляє більше сонячні місця, напівтінь. Буває, до речі, вона різних і кольорів. Може бути рожева, біла, така більш синювата та фіолетова. Тому тут з гамою можна вже підібрати, яка більше вам подобається. Висоту досягає десь 70 см, може навіть до 1 метру. Розмножується і насінням, і живцюванням, і також діленням куща. Ще її напарниця є Вероніка сиза. Чим вони відрізняються? Відповідно, від самої назви Вероніка сиза, то в неї більш таке сірувате забарвлення листя, сизе. Але якщо її посадити в тінь, то ця ознака втрачається. Тому висаджуємо також на сонячне місце. Ну і відрізняється вона по висоті. Вероніка сиза – це 20-40 см по висоті сама рослина. Цвіте так само з червня Вероніка колосиста по серпень 40 днів, а сиза то вже цвіте до заморозків, вона цвіте довше. Тому тут обирайте, яка вам більше підійде. Але враховуючи, що лаванда більш сиза, то Вероніка сиза, вони схожі по забарвленню. Наступна рослина, яка вже є в моєму саду, це ліатрис.
It's a Friday night, turned on all her lights. Ooh, an open window. Hairbrush at her lips, towel hugs her hips. Ooh, she's going out. Slips on her dress, stumbles toward the shower, laughs for what feels like an hour, then turns up the song. Just another hopeless romantic, caffeinated little dramatic, in an age increasingly manic. She's just on the hunt for some magic. Look at her go. You'd never know that she's just another hopeless romantic, caffeinated little dramatic. Text from all her friends, 'cause she's late again. Ooh, she'd rather stay home. Curled
Дуже він мені сподобався поза минулого року, придбала я декілька клубнів, брала у яскравої клумби. Також є різна кольорова гама, і білі, і рожеві, і такі фіолетові. Ліатрис висоту досягає до 1 метру і також полюбляє сонячні посадки. Тінь не висаджуйте і також не полюбляє абсолютно застою вологи. Як ви бачите, всі рослинки ці полюбляють більше сонячні місця. В тінь не висаджуємо. Ліатрис, він морозостійкий, хоча я дуже переживала цієї зими, чи він перенесе ці морози, але він морозостійкий, але якщо сильні морози і безсніжна зима, то його потрібно замульчувати листям, зробити таку подушку. А так, в принципі, він гарно і зимує. Подивимось цього року, як він піде в ріст. Наступна рослина Взагалі, мені здається, ця рослина стає фаворитом саду в багатьох. Це перовськія. Чим далі, тим більше обертів перовськія набирає. Це вже такий великий перовськія розростається, хоча є різні види, але вона досягає вже до 1 метру, це 100%, може бути і 1,50 м, дивлячись, який вид ви собі оберете. Але це такий великий багаторічник, який і в об'ємах також може бути достатньо великим. І враховуючи, що такі великі об'єми, то перовськія при дощах, при сильних поривах вітру, вона може розпадатись і потребує підв'язки. А так, цвіте вона з червня і до самих заморозків. На зиму її можете не обрізати, вона буде декоративна всю зиму, а вже обрізати навесні, тому що взимку такі чагарники створюють такий скелет саду, особливо коли падає сніжок, то виглядають вони дуже-дуже гарно. Також вона більш полюбляє посадку в сонячних місцях, можна і на півтінь. Тут також розмножується перовськія і насінням, і діленням куща. Але якщо ви хочете це спробувати зробити з насіння, то майте на увазі, що заквітнути вона може вже аж з 5-го року свого життя. Наступна не менш приваблива для мене рослина, яка вже є в моєму саду, це сальвія. Чим вона мені сподобалась? Я в свій час шукала все темно-фіолетовий колір. То сальвія, вона така темно-темно-фіолетова. І не тільки цей темно-фіолетовий колір привабливий, сальвія ще й має такий достатньо цікавий аромат самого листя. Якщо ось пройтися повз чи її зачепити, то дуже гарний, приємний аромат. Сальвія стійка до хвороб, абсолютно. Також полюбляє посадку в сонячних місцях, на півтінь у висоту може досягати 1 метру. Але тут підв'язки вона не потребує.
Ooh, an open window.
Схожа на неї рослина – це шавлія. Вони між собою більш-менш такі схожі. Єдине, що шавлія квітне до приморозків. Сальвія квітне десь з червня по серпень, а шавлія вже також з червня і до приморозків. Місце для посадки вибирайте сонячне або злегка затінене. І шавлія не боїться зовсім спеки та посухи.
Наступна рослина – це шлемник байкальський. Багаторічна рослина, абсолютно невибаглива, цвіте все літо. Під час сильної посухи час від часу підливайте. Ґрунт любить легкий, добре дренований, з нейтральним рівнем кислотності. Розмножується насінням або поділом куща. Далі поговоримо про котовник, який набирає також шаленої популярності, тому що рослина переносить і спеку, і перезволоження. Можна висаджувати сонце на півтінь. Також після першого квітування ви його обрізаєте, можна побачити повторне квітування. Також гарний медонос. У висоту котовник досягає 50-60 см, може бути і до 1 метру. Що мені в ньому подобається, це такий лимонний аромат, коли ви проходите повз, доторкаєтесь до нього. Тобто котовник класно висаджувати, так само, як і лаванду, вздовж стежок. Часто стежки підкреслюють такими однаковими кущиками. То котовник і лаванда відносяться саме до цих рослин. Квітує також червня місяця він. І що ще класно, що він росте такими компактними кущиками. Висоту може бути 50-60, може бути і до метру. Все дивлячись від умов. Якщо багато вологи, сонечко, то може бути і більше. Але мені ось він дуже сподобався, як ним підкреслювати саме стежки. Тому майте на увазі. Наступна рослина – це гісоп лікарський. Його цінують за корисні медичні властивості. Настої та відвари цієї рослини успішно використовують для лікування лор-органів і як ранозагоювальний засіб. Ісоп є також чудовим медоносом. Його молоді пагони з листям і квітами мають імбірно-шавловий аромат та приємний смак, що високо цінують в кулінарії. Висота 20-80 см. Місце посадки обирайте сонячне з добре дренованим ґрунтом. Цвіте з червня по жовтень.
Трошки я сховаюся в тінь, бо сьогодні, дійсно дуже-дуже тепло. На сонці я вже там на городині аж пригрілася. І ще одна рослинка в нас залишилася, і це, напевно, одна з цих всіх рослин, яка є однорічною, це змієголовник молдовський, який цвіте з липня по серпень, висоту досягає 80 сантиметрів. І також має такий цитрусовий аромат. Але я би ще до цих всіх рослин додавала би ще фізостегію. Вона також цвіте такими вертикалями трьохгранними. І буває і світло-фіолетова, і біла, і рожева. Тому я би також її додавала до цієї групки рослин. Ну, а тепер я вам розповіла все, поділилася з вами ось цими рослинами. Тепер чекаю вас в коментарях. Напишіть, будь ласка, які у вас вже є на ділянці рослини, як ви відноситесь взагалі до таких вертикалей в саду, чи вам подобається такий відтінок в саду фіолетовий, синюватий, такий блакитний, і що би ви хотіли додати до свого саду. Тому я вас чекаю в коментарях. Дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі у теплих весняних відео. Всім пока-пока!
Look at her go, look at her go, yeah. You'd never know, you'd never know that she's just another hopeless romantic, caffeinated little dramatic. It's a Friday night, turned on all her lights. Ooh, an open window.